Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, дванадцяте квітня, двадцять третій рік. Вчора я прогнозував зростання, але було, скажімо, нейтральне положення тридцять на початку дня і тридцять після. Сьогодні знову прогнозую невеличке зростання і гадаю, що ринок формує тут нове плато, бо ціна тридцять. тридцять – це кругле число, біля якого, звісно, буде зацікавленість як у покупців, так і у продавців. Тому бачу на деякий час тут затримання. На денному графіку сьогодні приверну вашу увагу до індикатору ковзаних ліній, вісім ліній. Кожна лінія показує середнє значення за якийсь проміжок часу, тобто різний таймфрейм. Сама короткочасова – це синя лінія, і чим більше відстань між лініями, тим потужніше тренд. Зараз, очевидно, тренд направлений наверх, тому за даними цих індикаторів можна зробити припущення, що курс буде і надалі продовжувати зростання, але, звісно, волнами. І термін консолідації завжди може бути різний. Наприклад, тут два дні вистачило, тут три, тут приблизно така конструкція, тому я дві таких. Ну, я гадаю, хоча б одна буде на цьому рівні. Приблизно там двадцять дев'ять з чимось до тридцять один з чимось. І, можливо, мій прогноз буде вдалим або невдалим сьогодні, завтра. На декілька днів я бачу рух у цьому коридорі. У вас, звісно, є свої думки, будь ласка, пишіть під відео. Біткоін практично тридцять, технічний індикатор налаштований на покупку. Відсотково три людини продають, а п'ятнадцять купують. Ковзані лінії, те, що ми тільки що бачили, Strong Buy, налаштовані на сильну покупку. Осцилятори в нейтралі. Практично всі головні осцилятори в нейтральних положеннях. Домінація. Біткоін продовжує зростати, продовжує домінувати на ринку. Вийшов з того коридору і йде наверх. Тобто зацікавленість до біткоїну зростає. ю ес ді ті залишився практично на тому ж рівні. Долар виводять в крипту. Що діється між альткоїнами і біткоїном? Нічого нового. Біткоін продовжує домінувати над альткоїнами, і ми бачимо, що зараз йде потужний біткоін сезон. Ну а ми завтра перевіримо моє припущення. На завершення, як завжди, мій головний прогноз: Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Чекаємо на наш контрнаступ. Не забуваємо донатити на зе ес у. З вами був Віктор. До зустрічі!